Слава Богу, браті сестри, вітаю з вами чтець Анатолій. Боже мілостю, Господь дозволив нам прожити ніч цю і зустріти новий день. Сьогодні у нас 16 вересня сентября, вівторок, і ми будемо прославляти Бога, дякувати йому за ніч і просити благослоння на предстоящий день. Спасі, Господі, всіх, хто долучається до молитви. З вами чтець Анатолій Почаю. Ведемо нашу трансляцію на двох ресурсах: це TikTok Голос Православної молитви, і Ютуб Чтець Анатолій Почаю. Спасімо, Господі, всіх, хто долучається, всім вітання, слава навіки Богу. Спасімо, Господі, за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Будемо молитися. Спасі, Господі, нас ви можете на заставці на Ютубі побачити, оця фотографія зроблена. Хвилин 10 назад. а це так Сонце стає у нас над лаврою. Правда, хмари затягують, обіцяють до дощ, але така краса була. Добренько. спасі Господі, всіх, молимося. <клухи> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже мілості, будь мені грішному. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилый нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Царе Небесный, утешители души истины и живездея, и вся исполняя сокровища благих. И жизни подателю приди, Вселисен и очистили всякие и спаси, блажи, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і вовіки віков, амінь, присвятая Троїця, поміли нас, Господі, очисті ріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий і світі істинімощі наша, імені Твіго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки векова мінь. Отче наши, жийси на небесех, да светится Имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Бога, от сна препада те блаже, и ангелское песня приемьте сильнее, свят, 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 иси, Боже, Богородице, и помилуй нас, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, ододрайсь на воздел мысье, Господи, умный просити сердце, и і, і отверзі, воєжі У Ежепети, Святая Троица, свят, свят, святыйся Боже, Богородице и помилуй нас. И <кхух> ныне, и присну, и во веки веков. Аминь. Внезапно суддя, прияти коїго ж до діяння обнажатися настрахом зовим полонощі. Свят, свят свят ісі Боже Богородиця і поміли нас, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господі помілуй, Ознав остав. Благодарю те, Святая Троїца, яко многі ради Твоя благості и доготерпень, не прогнивого и грешного, не жепогодил законів мої, но в нічайні ріжащого обычного не чайні режащие воздействие, О єже утримує славу, славу Твою, и нині просвяти мои очі мисленные отверзі мої уста, поучатися слові Твоїм, твоим. И разумите заповеди Твоей, творите волю Твоей, педите о исповедении сердечнем и воспевайте Все Святое имя Твое, Отца и твоє, і Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу. <кху> Придите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу і поклонимся і препадем самому Христу, цареві Богу нашому. помилуй меня Боже, повелицей милості Твоєї, по множестве Твоїх, твоих очисти, беззакония моє, наепачим имя от беззаконня моего от греха мое, чистя мя, у беззаконня моє, аз знаю, і гріх мій, предо мною свину, тебе, єдиному соріши, их и лукавое, и пред Тобою сотворих. Я, куда оправдившисься во слове всех твоих победишевник, да судить и ти, се бо беззаконии зачат есть могли всех людими, мать моя, се боистина возлюбилась, и безвестные тайны при мудрости Твоя и Вилмесии. Окрупишими и сопами, очищейся, умышими, і паче снігу берешься, Слуху моєму дайся радості веселье, возрадується кости смиренные, отврати лице ответ грех моих, и вся беззаконня моя очисті, серце чисто созижде мне, Боже, и дух прав на в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоєго Святого не отимі от, от меня. Воздаш ми радость спасения Твоего и Духу младышным твердим, Научу беззаконные путем Твоим і нечестивые к Тебе обратятся, и збави ме от кровей, Боже, Боже, спасение моего возрадується язык моей правде Твоей, Господи, сни мои твердиши, и уста мои возися хвалу Твою, я би восхотились и жертвы дал бы их убавь всесождене благоволіши. Жертва Богу, Дух согрешен, сердце совершенное и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созишь до все стены Иерусалимские. Тогда благоволишь жертву правды в воздушении тогда возложат на алтарь Верую Верою единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, Христа, Божия, и єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Бож'я, единородного і От Отца рожденного прежде всіх век, света від света, Бога истинно від Бога истинно рожденно, несотворена, единосушна Отцу ім же вся быша нас ради чоловік, і нашого ради спасіння, шедшого з небес і воплотившегося от Духа Святої Марії Девы Человечества. Распят тоже заны препонти всем пилатей, страдавшей поребеной, воскресшев в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, і сидящего десну и отца, і паки душую со славою, судите живым и мертвым его же царстве, не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящого. Іже От Отця Исходящого, з Отцем і Сином споклоняємо і славимо, Ма, пророків, і войдино святою Соборною і апостольською церкви исповедой Діно крещення, восставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, Очистим я грешного, яко ніколі уніколиже, сотворів благої пред тобою, на ізбаве от лукавого и дабой твом воля Твоя. Да неосужденную отверзу устамое недостойное, восхоле имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и Присной, во веки веков. Аминь. От сна стал полуночной песни, приношу те спасе, препадай вопиюте, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но ущедлими рассмыся волею, и лежащим в линостью скорее восставей, спаси меня пристоянии молитве, и по сне ночь не в День безрешен, Христе Божие, спаси меня. к Тебе, владыко, человеколюбче, снова сна, восстав, прибегаю, на дела Твои подвязаюсь подвязаюся милосердием Твоим, И молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне и виде в Царство Твое вечное, Ты бы и Симу и Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все опования мои Тебе, славу восселаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И же мною Твои благостью, великими щедротами Твоими робот рабо Твоему, мимошедшее время ножся и безнапасти прийти від всякого зла противна, Ти сам, Владико, всяческих творчеств, подобыми істинним твоим світом і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і прісно, во вовеки веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божией силы, всякие плоти, вишні живы, И на смиренные презираи сердца, жиют робы, і святу, ей сокровенное человеку, яви, предведы, безначальный, презносушний свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прийми моление наше, Яж в настоящее время на множество твище, дродирзающие, от скверних Тебе, Остен творим и остави нам при наше». Я же делом, и словом, и мыслей, ведением или неведением совершенное нами, и очистинный от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные мысли и всю настоящему життя я наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дне, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же и судья всей приятком, можно да отдать и по делам Его. Да не падший обленившийся на бодрствующие воздвижения в дело, не обряжьемся В радости божественный жерток славы ее сомнения, медиже празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость, зрящих твоего лица доброту неизреченную, ты бойся истинный свет, просвещаю, освящаю всяческая и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя, благослови Вишні Божий, Господі, милости творящи присно с нами, велика жені, слідоване, і славна і же и ужасная, і женіші слава подавши нам Сонво покоєння немощі нашеї, и ослаблення трудомного трудне плоти, благодаринь Тя, як вони погубилися на собі законя нашими, на чоловіколюбство обично, внічань, лежаще, не воздвиглися, Воежи слава славить, державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просети наша мислі, о часа і ум нашу тяжку основную устави, О Тверди наши уста, исполни Я Твоего хваління, Якогда возможно непоколеблімо петь і исповедаться тебе, во всіх і от всіх славимому Богу, безначальному Отцу Судинородним Твоим Сыном, и все святыми, и благими животворящим Твоим Духом, нині и присно, и во веки веков. Амінь. Госповай, благодать Тві, владычице, молютя, Ома, благодати, ступай, правими настави, потем Христових к бдеть укріпі. У укрепи, уныні сонгоняющий, зв'язана пленіцями гріхопадения, мольбами твоими розреши Богоневесту, нощими и во дні сохраняй, борючих враг, избавляющий мязнодателя, Богородши, з средствами, оживи. Я же сьогодні вечерні рочию душу мою сліпшої просвяти, Одивна і владичня палата дом духа Божества на мені сотвої, врача рочої, врачуй душі моєї многолетної страсті, волнующеся життєйською бурею, кості зім'я покаяння на праві, і збавимі Огня вечної, щої черві же злагої тартара, да м'янієвіші бісом радування і же многим ріхом повійника. Ново сотворими обещавшую при пренепорочное сорешение, страна муки всякие, покажи мне всех влады коми. Небесные милышите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, строю давыми слезам при чистой душі моє скверно очищающие, стенание от сердца приношу те непрестанную сердце владычицы. Молебную службу мою прийми, Богу благоутробному принеси, превышая ангела мреская у меня превыше слитие сотвори, святоносная, сень небесная и духовная благодатью мне направи, руся, воздей и остне к похвалению, скверненный, скверная и сенепорочная, душа тленных мне пахости и Христа, прилежно умоляющего и же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но милостиві, все милостивы, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, щели воплотилися, иси, якода спасейши всех, и пак, и спасе, спаси мне по благодаті молютя, а ще боділ спасе мені нисі благодаті, дар на паче, и мною щедротах незриченной милости веры, бо по коли си, О Христе мой. жив бы и не узрит смерти во веки, а бы вера, я же в тебя спасаю от отчаянной все верою, спаси меня, ко Бог мой, святый Создатель, вера же вместо дел да мне, Боже мой, не обрящайся, чтобы делать не оправдающих меня, но та вера моя додавляет вместо всех, тогда отвещает, тогда оправдит меня, тогда покажет мне причастника славы Твоей Вечные. Да не убо похитить меня сатана, и похвалить со слове, еже отторгнуть имя от твоей руки и ограды, наихущу, спаси или не хочу Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро пой Бог, Ты боися Бог, моя чрево Матери моя, мя, Господи, ныне возлюбить тя, якоже mm -hmm. возлюби их, иногда той самый грех, и пак, и поработать, и тебе безденность тошно. Якоже по работах, прежде сатані льстівому, наепаче же поработай Тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині и присней, во віки веков. амінь. Святые Ангели предстояю, укаяны моїй душі і страстной моїй жизни, не остави мені грешного, ніже отступи от меня за невоздержання моє, не дашь места лукавому демону обладати мною, насильством смертного сети тілесе, Покрепи бедствующий худою мою руку и настави ми на путь спасенья. Ей, святые Ангели Божии, хранители и покровители окаянной моей души, тела вся мне прости, великий митя, оскорбих во все дни живота моего, и аще, что сырийший пешедший нож сию, покри мне в настоящий день и сохрани меня всякого искушение противного. Да ні в Коем гресе прогневую Бога, і моліся за м'яко Господу, Да твердит м'я в страсти своєм, і достойно покажет м'я раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, владычица моя Богородица, святими Твоїми всесильними мольбами, от от мені смиренного і окаянного раба Твоєго, униння, озобвение, ниразумия, ни і и все скверные, лукавые, и хуйные помышления. От окаянного моєго серця і от ума моєго, і погаси пламінь страстей моїх, как и ниж, мій ми окаянин, і избави меня от моих людих воспоминаний и предприятий, і от всех дій злих свободі мій, ко благословение, и всех родов, і славіться причесної ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, і Марія, Господь, з Тобою, благословена ти в женах, і благословена плочрева Твоєго, яко Спаса родила, і душ наших. Спаси, Господі, люди твоя, і благослови достояння Твоє. победи православним християнам на сопротивные дарує і Твоє сохраняй крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помили рабов Твоїх, Отца Моего духовного, родителей моїх, сротников, начальників, наставників, благодетелей, поминай о здраві и своїх рідних і близьких. і всіх просивших о них помолиться, і всіх тут молящихся, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих Христового утешення, упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодетелей. И всех особших сродников, всех воїн на поле брані биених, и всех не нами тот поминаемых и всех века особших православных христиан. Проси им все сорешенные вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вишнього, крові Бога Небесного Дворица, личет Господи, и заступник Моисей прибіжище Моє, Бог Мій. І уповай на Него, якото избавити от все тело, учи от словеся, метешна пришма своим осініття, і подхилє його, надіюшися, оружим убитье истины, його, не обоїшися от страха ночного, от стріли, во в одній, от неприходящие, от бесы беса по одета от страны Твоя тисяча, і тьма, Одесной тебе к тебе же не приближится, Обачи твоїм осмотріші, і воздаяння грешников узріші, Яко ти, Господи, опование моє вышнее положилось и прибіжище Твое, не тебе зло і рана, не прибіжися о телесии Твоему, яко ангелом Сым заповіся Тебе, сохраните Тя у всіх потяг твоїх, на руках возьму Тя, да никогда предкнейшее камень на аспіде Василийска наступише і поперечь льва і змія. Яко на м'я оповаю і избавлю, і покрию, і яко позна ім'я моє, Во заветком слышу, сніми скорбі його і прославляй Його, долотой його і явлю Йому спасіння Моє. Молитва на прийняття просфори святої води. Господи Боже мой, да буде дар Твой святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода в во останні гріхов моїх. Просвещение Ума Моего, укрепление душевных и телесных сил моих, Воздрав'я души и тела моего, покорение страстей, немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами причистая Твоей Матери и всіх святых Твоих. Аминь. Достойний всякого істину блажитітя Богородицю прісно блаженою і преніпорочною, і Матір Бога нашого чеснішої херові, і, і славнішою Серафім, без іслення Бога славорочої, сущою Богородицю тя величаєм. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки вікова, амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі благослови. Молитва ради Пречистая Твоей Матері, <клухи> <клухи> Сила и Честна, Творящего Христа, стратегиха Божие Михаила и всех прочих бесплотных небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолів, святая Великого князя Владимира, великої княгини Ольги, Святого Великомученька Георгия Победоносца, Великомученика целитля Пантелеймона, Святой великомученице Варвари, Священномученька, Кипряна Мученці Преподобних преподобных и богоносных отец наших мифодия, Иовая Мфилохия, Чудотворців Почаевских, Антонія и Феодосія, и прочих чудотворців києво Печерских, Сергія и Ніко Нараднички, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, святітелі Нектарія Егінського, Спиридона Триміфонського, святих і праведних Бога, Отець Екима и Ани, священномученика Анфіма, епископа Нікодібинського, снімученикого Феофіла, Дьяконо, Дорофея, Мардонія, Мегдонія Петра Індіса, Горгонія Зінона, Домна, Дівна, Дівна і Ефімія, преподобного Феоктиста. Спосника Ефимия Великого, Діаконіси, мучениці Василіси Нікодімійської, Василисы Никодимийской, священномученика Єпископа Олександрійського, святителя Иоанники II, Патріарха сербського, блаженного Іоанна Власатого. Ростовского чудотворця, священномучеников пимена епископа Вернинского, Сергія, Василія Філіпа, Владимира Пресвитеров, преподобномучениками летия, священномученику Василія Парфенія Пресвитеров, священномученику Андрея Феофана Пресвитеров, священномученику Владимира Михайла Пресвитеров, священномученику Ніколая Пресветра, священномученику Єфімія Пресвітера, з ним чотирьох мучеників, священномученику Романа Пресвітера, священномученику Олексія Ільї Пресвітеру, і же і пам'ять нині совершає, і всіх святих Твоїх Господи, Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Амінь. Спасибо, Господи, браті і сестри. Божої милості Господь дозволив, ми зустріли новий день. Прославили Бога, прославили Бога, подякували йому. За ніч і попросили благословення на предстоящий день. Спасій, Господі, всіх, всім Божої допомоги на предстоящий день, Хай Господь всім допомагає. І щоб ми в свою чергу старалися бути людьми, які своїм життям показують, що ми християни. Поможе нам, Боже, спасі Господі всіх вас за вашу підтримку, за вашу молитву, за ваші лайки подобайки, вподобайки, за підписку. З вами був чтець Анатолій, Почаю, город Почаю, це Тернопільська область Україна, Свято Успенська, Почаївська лавра де знаходиться. Спасибо да. Господі. І ми з вами йдемо, збираємося в школу, хто на роботу. Буде Богу угодно, то в обід можемо на кафізму прочитати, якщо ні, то вже ввечері дасть Бог будемо читати молитви на сон рядущі. Біля 10 десь 10 вечора плюс-мінус або до 10, або після 50. Все поможе Боже. Спасій Господі всіх, Ангела, хранителя на настоящий день. У нас вівторок сьогодні поста немає. Всім гарного дня!